Сьогодні в мене трохи незвичний формат відео. Зазвичай я показую прикраси, які роблю на замовлення або на продаж. Але сьогодні я покажу комплект, який зробила для себе. Мій кольоровий тип осінь, тож я навмисно обрала теплі відтінки зеленого та золотого. Адже я руденька і колір очей в мене зелений. Також цей комплект дуже пасує до мого светрика. А цей кулон я зробила для роботи на продаж. В ньому дуже цікаве поєднання теплих та холодних кольорів. Загальний розмір кулона приблизно 5 см. Такий кулон можна підвісити на ланцюжок або скомпонувати з намистинами, як у мене. Але по моїй авторській задумці я планую зробити многорядне кольє. В мене є ось такі шикарні намистини гранованої шпінелі, і він дуже пасує якраз до цих намистин. Також у мене є вже готовий комплект із гранатом, він також многорядний. Огляд на цей комплект закріплю у описі під відео. Придбати прикраси можна у моєму інстаграм, посилання у шапці профілю. До зустрічі у наступних відео.